14-річний Матвій Кротюк з Тернополя став чемпіоном з греко-римської боротьби. Всеукраїнський турнір з цього виду спорту, а також з дзюдо та боротьби самбо відбувався з 14 по 16 вересня у Вінниці. Спортсмен виступав у ваговій категорії до 40 кілограмів.
Він відборовся 4 сутички, перші три виграв чисто технічно, а четверта сутичка вже фінальна за перше місце, вже було трошки важче, але проявив характер і виграв ці змагання.
Турнір присвятили військовим спецпідрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони «Шаман-Бат». В ньому взяли участь понад 250 спортсменів з усієї України, а також учасники з Молдови.
Барабаш Назар, який проборовся також 5 сутичок. Три сутички з них виграв, дві програв, за вихід в фінал програв і за третє місце програв. Він у нас вихованець його тренера Лученко Володимир Володимирович. І ще один учень наш боровся також в ваговій категорії до 30 кг. Тимофій Косецький. Ну, першу сутичку він програв, та дитина стала, він не вийшов в фінал, і та дитина стала третя, і вже його далі не потягнули.
Сам Матвій розповідає, що греко-римською боротьбою займається вже 8 років. Під час змагань хвилювався, проте тренер допомагав йому порадами та підказками. Займатися цим видом спорту, ще будучи малим, захотів сам.
Перший брат почав ходити, і мені стало цікаво, я сам пішов.
Може, були такі думки, що от важко, все, я не буду ходити?
Не було.
За словами хлопця, розвиватись в цьому напрямку планує і надалі. За головну мету ставить здобути звання олімпійського чемпіона. Подальшими планами поділився тренер Матвія Андрій Телебан. Він розповідає, що братимуть участь як в чемпіонатах України, так і в змаганнях за кордоном.
Два клуби за кордону запрошують на змагання. Це Чехія, яка буде 4-6 жовтня відбуватися. І не забуваємо, що в грудні ми проводимо традиційний вже турнір в місті Тернополі пам'яті Василя Дмитровича Дем'яного. Тоді також буде приймати участь вся наша школа і вже будуть приїжджати до нас діти.
За словами Андрія Телебана, турнір, в якому його підопічний здобув перемогу, був символом пам'яті про 13 загиблих військових зі спецпідрозділу. На змаганнях також були присутні родичі полеглих воїнів.